На каналі Є Житло. Я презентую двокімнатну квартиру загальною площею 69 квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс Мала Прага, друга черга. Такі квартири є на третьому і на четвертому поверхах. Тобто можете ще вибрати собі, що вам більше подобається. Маємо дві кімнати, два санвузла, кухню-студію та коридор. Розпочинаємо огляд з кухні студії. В комплекті також йде двоконтурний котел. Одноконтурний, перепрошую, тому що тут електрика. Ось така кухня-студія з балкончиком. Досить гарна квадратура. Тут близько 19 квадратів, мені здається. По техпаспорту ще подивлюсь і там уже вам більш чіткіше скажу. Ось такий балкон. Він близько 5 квадратних метрів. Ось. Ось такі види. Вікна компанії Вікнарьов. 6 камер, 2 камери енергозберігаючих. Така кухня-студія. Далі покажу вам кімнати. Ось перша кімната. Також вікно майже на всю довжину стіни. Виходи, як ви бачите, на опалення також зроблено. На жаль, радіатори не йдуть в комплекті, але йде в комплекті чистова стяжка, штукатурка стін та розводка електрики. Ну і розведення опалення також. І друга кімната. Ця кімната дещо більша. Ось. Далі покажу вам коридор. Він правильної форми. Будь ласка. І у нас є вхідна група. Тут спокійно стане шафа купе або будь-яка шафа на всю довжину, ширину і висоту даної стіни. Перший санвузол. Розведено точки, як ви бачите. Ось. І другий санвузол. Він дещо менший. Буде у вас роздільний санвузол. Вихід на унітаз і вихід на холодну гарячу воду. Всім, кому було цікаво, дані квартири можна придбати вже. Також діє система розтермінування. Тому, кому цікава дана квартира або квартири в даному житловому комплексі, обов'язково пишіть мені в особисті, номер залишаю в описі.